один мільярд сімнадцять мільйонів гривень. Таку суму передбачила громада на безпеку та оборону у дві тисячі двадцять шостому році. Відтак місто й надалі активно підтримуватиме Сили оборони України та забезпечуватиме військових необхідним обладнанням. Як і кілька років поспіль, бюджет дві тисячі двадцять шостого розподілятимуть за трьома ключовими напрямками – безпека та оборона, стійкість та турбота, на фінансування яких у кошторисі передбачили понад три мільярди вісімсот сімдесят мільйонів гривень. Традиційно проєкт бюджету обговорюють з громадою. Цього разу його представили працівникам комунального підприємства «Вінницяміськтеплоенерго».
Саме важливим було не лише донести, проінформувати про ті основні показники проекту бюджету громади, а й отримати зворотній зв'язок. Саме питання, рекомендації, коментарі, наскільки ті показники, основні завдання, які передбачені в бюджеті, відповідають умовам сьогодення і є надзвичайно важливими і пріоритетними.
На пріоритет «Стійкість» у бюджеті заклали майже мільярд сто вісімдесят вісім мільйонів. Цей напрямок включає підтримку критичної інфраструктури міста, зокрема забезпечення безперебійної діяльності об'єктів комунальної сфери, щоб містяни залишались теплом, водою та світлом.
Коли ти долучений до цих процесів, а наше підприємство теплопостачальне забезпечує людей нормативною температурою, без нашого підприємства неможливо прожити в сьогоднішніх реаліях, тому ми розуміємо, що треба підтримувати і підприємства критичної інфраструктури в цілому. Тому я хочу подякувати, дійсно ґрунтовна була розмова між працівниками нашого підприємства і представниками Вінницької міської ради.
Працівники підтримали проєкт бюджету. Зокрема, відзначили важливість того, що місто допомагає комунальній сфері безперебійно функціонувати, адже існує чимало викликів, які підприємства не можуть самотужки подолати, зокрема, різниця у тарифах.
Вінниця міськтеплоенерго – підприємство, яке сьогодні має борг від держави перед підприємством в різниці тарифах понад один мільярд гривень. Тому надзвичайно важливим є від міста підтримати в мінімальних допустимих і потрібних обсягах фінансування. Ми говоримо про розподіл газу, ми говоримо про водопостачання, яке підприємство отримує рахунки від водоканалу.
На пріоритет «Турбота» у бюджеті передбачено один мільярд шістсот шістдесят сім мільйонів гривень. Ці кошти підуть на підтримку соціально вразливих категорій населення, родин захисниць та захисників, ветеранів, постраждалих внаслідок російської агресії, а також на створення безбар'єрного простору для людей з інвалідністю. Обговорення проєкту бюджету з мешканцями громади продовжується.
Я впевнений, що це надзвичайно важлива така ініціатива не лише для працівників підприємства, а і кожному члену нашої територіальної громади знати, як будуть, як планується життя бюджету територіальної громади на наступний рік, які пріоритети в громаді, як він може саме долучитися і бути корисним в цьому плануванні.
Доходи бюджету громади у наступному році прогнозують в сумі понад сім мільярдів вісімсот шістдесят мільйонів гривень. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.